Сім крутезних випробувань для американського рейнджера приготував Джиммі у цьому відео, яке назвав «Чи ризикнув би ти потонути за 500 тисяч доларів?». Звичайно, буде не тільки те, як людина тоне і горить, буде багато чого цікавого та дуже напруженого. Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ми продовжуємо перекладати та озвучувати українською мовою відео містера Біста. Ну що, починаємо! Переклали та озвучили звук у куточку. Я причепив цей величезний камінь до випадкового чувака. Привіт. І коли ланцюг закінчиться, він потягне його на дно океану. І це перший із семи смертельних пасток, які ми для нього приготували. Він балансуватиме на висоті десятків метрів, грабуватиме півтонного ведмедя грізлі, пройде через мінне поле та багато іншого. І якщо він зможе пережити все це, я дам йому 500 000 баксів. Ну, з Богом! Але для початку він має вибратися з цієї пастки, яка, як і всі інші, настільки небезпечна, що нам довелося запросити експертів із безпеки на знімальний майданчик. І кожну секунду, поки він намагається зняти ланцюг, його тягне все глибше на дно океану. О, він сплив! Він впорався! Так! Молодець! У-у-у! Ти на крок ближче до 500 000 доларів! Так! Але вибратися з наступної пастки буде не так просто. Ласкаво просимо до другої пастки! Відкрити клітку! Що? Зніми пов'язку і обернися. Боже мій! Це реальний 500-кілограмовий ведмідь гризлі. І тепер він охороняє твої гроші. Ці 50 штук тепер його. Як і у кожній пастці в цьому відео, твої гроші будуть розділені. У наступну пастку перейдуть лише ті сумки, що ти притягнеш до виходу. Випробовування почалося! Хай щастить! Гаразд, буду діяти різко.
Він так близько до ведмедя. Ти вибрав саме її? Як ти такий спокійний?
Та ні, я так виглядаю. А на ділі я взагалі неспокійний.
Ведмідь просто дивився, як ти йдеш повз.
Обережно, бро! І хоча Байрон був у жаху від перспективи бути розірваним на шматки,
Братан!
ведмідь буквально стоїть на одній із сумок. Він її зараз розірве. Ведмідь був зосереджений на одній із сумок. Він дуже стурбований. Байрон обійшов кімнату, легко збираючи решту, поки сумка, яку їв ведмідь, не залишилася останньою. Останні 50 штук наразі поїдає ведмідь. Байроне, тобі не обов'язково. Можна припинити. Байроне, якщо тобі дуже страшно забрати останню сумку, може здатися і перейти до наступної пастки з грошима, які ти вже і так виніс. Ні, я не здамся. Ну, будь обережний, поки не хапай. Почекай, може, йому набридне? Ей! Він намагається відволікти ведмедя від грошей. Гей, гей, ти!
О, начебто працює. Він кличе цю машину вбивств до себе.
Ей, ведмідь! Він, можливо, перший, хто сам кличе до себе ведмедя у півтонни вагою.
Боже мій, він іде за останньою сумкою.
О, боже мій, він це зробив!
Боже мій, боже мій!
Вітаю!
Молодець!
Молодець! А третій себе пасток може здатися знайомою. Але ми додали новий поворот спеціально для Байрона. Зніми пов'язку! Ласкаво просимо в наступну смертельну пастку.
О, ні, Джиммі.
Ми ще навіть на 30 метрів не піднялися.
О, боже мій.
Підніміть нас! Ласкаво просимо на балку смерті!
Чорт, ти серйозно?
Насправді, це балка на $500 000. Твої 500 штук висять на висоті 30 метрів над землею. Ти повинен балансувати на цій вузькій бальці, відкрити кожну сумку і кинути їх у ціль внизу. Сумки, що влучили в ціль, переходять далі, а ті, що впадуть у воду, будуть втрачені назавжди.
Боже мій.
Ти застяв! Занадто тонка!
Єдине, що тут тонке, це твої ноги. Для вас, діти.
О, він пішов.
Перший крок. Боже, він робить це! Він реально це робить!
О боже, дивіться на його ноги. Це щось. Тепер потрібно дотягнутися до грошей.
О, він взяв гроші!
Страшно. Дивіться, він відхиляється назад. Бро, що в тебе в голові? Ти як опудало.
Джиммі, ти забагато говориш.
А ти говориш замало.
О, боже.
Так, ти будеш кидати звідси? Оу, оу, оу! Він влучив!
О!
Поки що не радій, Байроне, тобі ще 9 сумок залишилося. Він цілиться.
До речі, про ноги. У мене ногу звело. Прийди і зроби мені масаж.
О, він кинув. 2 з 2, так. Чи зможе він продовжити серію? Третя сумка пішла.
У яблучко!
У нього 200 тисяч доларів у мішені, а Байрон ще навіть не на півдорозі. Відчуваєш вітер, Байроне?
Отак.
Вітер справді посилюється.
Ні-ні-ні-ні-ні, дуже хитається.
Вона дуже сильно трясеться. Ого-го, він мало не впав. Боже, чорт, не вирубайся.
Боже мій.
Він кидає їх! Він їх кидає!
О, ні, відскочило.
Вау! Мінус 50.
Давай, крихітко.
Якщо вам цікаво, хто цей маньяк, його звуть Байрон. Він загартований в боях рейнджер, який бився в найнебезпечніших зонах бойових дій у світі. І перш за все він хоче принести гроші додому своїм дітям.
Ось так!
Давай, крихітко.
Ось так, ось так. Оу! Вже 100 тисяч доларів у воді, і якщо він зараз впаде, то втратить ще 100 тисяч доларів. Потрібно влучити цими!
Так, прямо ці. Так, остання сумка. Я дуже зібраний. Байроне, заради дітей. Ти втратив багато грошей у цьому раунді. Ти вже втратив 150 штук, а це тільки третя пастка. Джиммі! Що? Пропоную угоду. Повернеш мені 100 тисяч, і я зістрибну. 50 штук і по руках. 75! Добре, я хочу це побачити. Це 30 метрів. Байроне, ти серйозно? Вау! Чувак, ти псих! Мені говорили це кілька разів. Байрон, ти і твої 425 тисяч доларів переходите до пастки номер 4 із 7. Знімай пов'язку! Ласкаво просимо на мінне поле смерті. Боже мій, Джиммі! На цьому мінному полі спочивають 20 величезних бомб, абсолютно прихованих з поля зору. Та годі, Джиммі! Твоє завдання – провести гроші через мінне поле. Але обирай маршрут з обережністю, адже якщо ти натрапиш на міну, всі гроші всередині цієї машини згорять дотла. Вас зрозумів. Але, на щастя, у тебе є 5 шансів врятувати гроші. Можеш покласти все в одну машину або розкласти їх по 5 машинах. Вирішувати тобі. Отже, це перша машина. Скільки ти в неї покладеш? 0. Передбачувано. А в машину номер 2? 25 штук. 25 штук? Ні-ні-ні-ні. Можеш покласти все в останню і молитися. 25 штук у цю машину. Так, пігнали! А решту грошей сюди, в останню. Жодна розсудлива людина не стала б класти гроші куди-небудь, крім останньої машини. Але впевнений, ви вже зрозуміли, що Байрона на силу можна назвати нормальним. Величезний плюс цього випробування в тому, що більша частина мого досвіду пов'язана з дорожніми мінами. Але цього разу я не сиджу в машині. Ти був у машині і наїхав на реальну міну? Ага. Терористи зарили міну занадто глибоко, і коли вона вибухнула, то просто створила велику купину. Я цього не знав. Я сподіваюся, що це не викликало ПТСР. Ну, ні, ну не зовсім. Чудово. <laughs> Ну гаразд, усі у бункер. Так, чувак. Отже, пульт управління. Смерті. Він підключений до першої машини. Очевидно, якщо наїдеш на міну, тачка вибухне. Окей, хлопці, погнали. Вона рухається. У першій машини немає грошей, тож, по суті, ризику немає. І що більше мапи ти відкриєш, то вищі твої шанси врятувати свої гроші в наступній машині. Можеш їхати правою дорогою або вибрати ліву. Поїду наліво. Це страшно, у будь-який момент може рванути. О, ні!
Ого!
Її тепер нема.
Гаразд, мінус одна машина. Залишилося 4. Цього разу на кону 25 тисяч доларів.
Гаразд, погнали!
Оу!
Йоу!
Воу!
Я підчепив попутника.
Карл! Що він робить? Ну, щоб цього разу вона горіла особливо добре. Я б уникав наступної міни.
Дякую, Карле.
Першого разу він обрав сторону, де була міна, а це означає, що правий бік чистий.
Шкода, що поставив 25 штук.
Так, на 100 тисяч відсотків.
Перед ним ще одна розвилка.
Ліворуч чи праворуч?
Я залишуся на правій стороні.
Поки що все добре.
Я міг залишитися там.
Ого! Оу! Мінус дві машини. І твої 25 тисяч доларів згоріли у вогні.
Обов'язково про це говорити?
Якби вистачило на нову машину.
Карла, він може тебе вбити, якщо що.
Так, я в курсі, я в курсі.
Отже, Байроне, ти ще навіть не дістався до середини. У тебе ще дві спроби до того, як ти відправиш решту 400 тисяч доларів по цій дорозі вибухів. Так ти втратиш усі свої гроші.
О, боже мій.
Відправляй третю машину.
Поїхали.
Ти зможеш, ти бомба! Ха-ха-ха!
Просто побудь там до кінця, заради нас.
Ха-ха-ха-ха.
Тепер він не відволікає.
Я абсолютно не бачу свою машину.
Я нервую, бо не знаю, де міни. Може рвонути будь-який момент.
Боже, дивитися страшно.
Ти поруч із черговою розвилкою, це 50 на 50. Важливе рішення.
Ти їдеш праворуч.
Так?
Моє серце.
О, боже мій!
Я так нервую. І пам'ятай, що більше мін ти підірвеш, то вищий шанс того, що 400 тисяч виживуть на фінальному заїзді.
Так.
Ага, поки що все добре.
Куди поїдеш?
Я поїду наліво.
Чому саме ліворуч?
Більш жорсткий раунд. Якщо жорстко, це по мені.
Слова моєї подружки.
Карл, це серйозний момент.
Вибач, <laughs> так напружено.
Так, більше півдороги.
Мін поки що немає, але вони можуть бути між машиною і фінішною рискою.
Продовжу так само.
Оу, йому все одно.
Воу! Ти просто.
Йому все одно.
Вау!
Вау! Отже, ти знайшов виграшний шлях. Питання в тому, чи запам'ятав ти його.
Ні, але ми їдемо.
Використовуючи останню порожню машину, Байрон переконався, що запам'ятав маршрут. Молодець!
Запам'ятай маршрут.
Адже у фінальній машині зараз перебувають усі його 400 тисяч доларів. Тепер, коли ти знаєш шлях, влаштуємо наостанок щось особливе.
Я тобі більше не вірю.
Тепер ми поїдемо позаду машини. Вперед!
Уперед!
Якщо ти раптом наїдеш на міну, ми на власні очі побачимо, як твої гроші злітають у повітря. Ти впевнений, що їхав цим шляхом?
Так.
Ми зараз між двома мінами.
Ось цей хлопець, наш експерт із безпеки, він радить відійти. Байроне, не можеш відійти? Навіщо взагалі потрібно... Карл!
Джиммі!
Тримайся збоку!
Що ти робиш?
Ми йдемо через мінне поле, я не правий?
Їдь вже!
Стій, я не впевнений, що пам'ятаю шлях.
Я правда не пам'ятаю, чи правильно це. Стій, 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 стоп, стій!
Направо чи наліво?
Він так швидко їде.
Оу.
Ти в одній мині від закінчення відео!
О, Боже!
Стій, стій!
Вітаю! Твої гроші вижили! Ти молодець.
У-хо-хо-хо-хо! Ого-го!
Ого, шию вдарило.
Окей.
Окей, стій, я допоможу. Ні-ні, не вмирай, не вмирай. О, машина, машина!
Стій, стій, машина, машина!
Ми її зупинимо! Прикиньте, якби вона наїхала на міну і підірвала. Ого!
Назад їде!
Стоп, у неї немає гальм!
Джиммі такий, немає гальм, і став позаду.
Ну так, потрібно було її зупинити. Гаразд, сядьте в машину, сядьте в машину.
Чому ми сідаємо?
Усі міни, які ти не підірвав, ми підірвемо зараз.
О боже.
Вау!
Ого!
Наступна смертельна пастка.
Ми там ішли!
Вбити Байрона складніше, ніж я думав. Але серйозно, він буде в жаху, коли побачить, що на нього чекає далі. Байроне, зніми свою пов'язку. У цій пастці ти будеш похований заживо.
О, боже мій!
Ти ляжеш у труну, я її запечатаю, засиплю тебе тонною ґрунту і почну випробування. Ти мені довіряєш? Ні. Як будеш готовий, лізь у труну. Там сокира, вона тобі знадобиться. Сходи нам більше не потрібні. Обережно, Карле! Запечатати труну! Мені шкода, Байроне.
Сам не вірю, але я допомагаю вам зарити мене в труні.
Дозволяєш поховати тебе живцем.
Дозволяю поховати мене живцем.
Починайте закопувати, хлопці!
О, мій Бог!
О, Байроне, мені так шкода.
Тобі не шкода!
Поки ми тебе закопуємо, подивись під подушкою. У тебе буде найсмачніший шоколад у світі Feastables.
Ага, вона тут.
До речі, про Feastables. Якщо ти бажаєш таку шоколадку Feastables, переходь у наш Telegram-канал «Звук у куточку». В закріпленому коментарі або в описі. Там ми кожного тижня розіграємо шоколадки Feastables, а також комікси. Заходь, не пожалкуєш.
А, боже!
Готово!
Тепер ти похований заживо. Як відчуття?
Бувало й краще.
Як бачите, там гігантська палаюча піч із конвеєрною стрічкою, що веде до неї. Потягніть за важіль.
О, поїхали!
Це не твої гроші, це не справжні гроші. За мить ця конвеєрна стрічка почне повільно скидати гроші в цю вогняну піч. За коліном ти побачиш сокиру. Ти маєш використати цю сокиру, щоб зламати труну, якимось чином пройти через землю і перевести важіль в інше положення. Цей важіль зупинить конвеєр, тобто спалювання твоїх грошей. Отже, Карле, вимикай її.
Окей.
Покладіть його гроші на конвеєр.
Краще помру, ніж здамся.
Справа твоя. Дай зворотній відлік.
3, 2, 1.
Тягни важіль! Отже, твої гроші тепер падають у піч. Хай щастить.
Не шкода спалювати його гроші.
Звичайно, шкода.
А твої дії кажуть про інше.
Йому потрібно пробити кришку труни. Потрібно вилізти звідси, вона всюди. Байроне, твої гроші горять.
Гроші тільки сильніше розпалюють вогонь.
Давай, Байроне, вибирайся звідти! Але 10 тисяч твоїх доларів вже згоріли. Боже мій!
Давай!
О, він вибирається!
Ху-ху! Ти зможеш!
Боже мій! Давай! Диви, не поріжся!
Ти монстр!
Так! Ти виліз, як зомбі!
Так! Він ковтав землю!
Марно сподіваюся, що ти набрався сил, адже вони тобі знадобляться для шостої пастки. Ласкаво просимо в наступну пастку.
Здається, я трохи нервую.
Позаду тебе твої 384 тисячі доларів. Не рухайся. До пастки!
О, боже мій!
Як думаєш, що це за пастка?
Я кудись полізу, мабуть.
Щоб пройти цю пастку, ти повинен піднятися на цю 18-метрову вежу з грошима за плечима. І ця пастка відрізняється від минулої. Тут все або нічого. Якщо падаєш хоч раз або пустиш хоча б одну сумку, то, як і в подібних випусках, ти втрачаєш усе і відео закінчується. Але є підступ. Щоб полегшити себе, можна залишити частину грошей тут. Усі його гроші важать 90 кілограмів. Тож тобі вирішувати, скільки грошей нести нагору.
Отже, ось про що я зараз думаю. Покласти всі гроші якомога вище.
О, якщо він залишить їх на платформі, то по суті йому доведеться нести їх на 1,5 метра менше. І якщо він раптом одурить пастку, я більше ні за що не покличу армійського рейнджера.
Якщо не махлюєш, ти не стараєшся.
Я бачу. Якщо чесно, ти навряд чи донесеш їх до вершини.
Ну що, перевіримо, на що здатне це тіло?
Ти псих, чувак. Я піднімуся нагору. Він ні за що не зможе.
Багато хто в моєму житті не вірив, що я можу досягти того, чого я досяг. Тому моя мета – довести, що я можу.
Ну що ж, настав час вирішувати, скільки грошей ти спробуєш затягнути сюди нагору.
Все або нічого, брате.
Ти психопат. Якщо хоча б одна сумка виявиться занадто важкою, ти ризикуєш втратити все. Ти не хочеш залишити навіть 50 тисяч?
Ні, я поліз.
Отже, він стартував. Якщо він впаде, відео закінчиться. Він не отримує взагалі нічого. І щойно всі ці сумки повиснуть у повітрі, їхній тягар ляже йому на спину.
Це набагато важче, ніж я думав.
Подивіться на шлейфи сумок!
Він піднімається по стрімкому схилу, несучи 90 кілограм грошей. Що у тебе в голові зараз?
А, ти піддав жару, Джиммі!
Він швидко лізе. Боже мій, він падає. Він викладається на повну.
А! О, боже мій.
Попереду найскладніше.
О, боже мій, майже. А!
Так, у нього 90 кілограм грошей.
Я не можу здатися.
О боже, я відійду з його шляху. Бро, це шалено вражає. Ти не розумієш, як це важко.
А!
Ти це зробив! Ти зробив це!
Так!
Мало хто розуміє, скільки важать гроші, а коли у тебе понад 300 тисяч купюр, це важко. Від того, щоб я перевів тобі ці гроші, тебе відділяє лише одна пастка.
Добре, Джиммі, зробимо це.
Добре, на звалище. Де знаходиться остання перешкода, що відокремлює Байрона від грошей. Ти готовий?
Готовіше нікуди. Зробимо це.
Ти чого флексиш?
<laughs> Коли мені некомфортно, я просто починаю рандомно флексити.
<laughs> Окей, зніми пов'язку. Ласкаво просимо у фінальну пастку.
Оу.
Ти повинен захистити свої гроші.
Окей.
Від цієї бомби.
Боже мій.
Я даю тобі трьох будівельників та купу техніки.
Окей.
Можеш використовувати все, що є на звалищі для захисту. Через 8 годин бомба впаде.
Я пішов.
Хай щастить! У минулих відео, навіть коли учасникам давали добу, їм не вдавалося захистити гроші. Якщо Байрону вдасться це зробити вчасно, він буде першим в історії містера Біста.
Нам потрібно з'ясувати, що горить, а що ні. Цей дах пластиковий, тому він згорить. Це нам не потрібно.
У тебе тут купа капотів. Як ти думаєш, вони будуть горіти?
Ні.
Вони можуть захистити від вибуху зверху.
Так, хлопці, мені потрібно якомога більше цих капотів.
Добре.
Якщо горить, відриває, як він фетр і таке інше. Просто рви і відривай.
Окей.
Ніякого скловолокна. Потрібен метал і тільки метал.
Як думаєш, це стане в пригоді?
Точно ні.
Але можна виконати каністри і використовувати метал.
Окей. Отже, що я зараз роблю? Беру клітки, які в кінцевому підсумку стануть моїм буфером.
Коли горючий пластик прибрали, залишився металевий каркас, щоб захистити гроші. Це розумно. Як думаєш, це стане в пригоді?
Точно ні. З огляду на те, що найімовірніше зроблена бомба, і всередині є рідкий прискорювач, вона горітиме швидко, і цей штучний газон загориться.
Зате добре для кадру.
Мені все одно.
Окей, я знав, що він так скаже.
<laughs>
Вони мають переконатися, що прибрали все легкозаймисте, адже бомба може підвищити температури настільки, що все може загорітися.
Отже, тепер ми візьмемо це.
О, ти збираєшся зробити типу щит із капотів?
Так, притягнемо контейнери, потім складемо їх так високо, як тільки зможемо.
Окей.
Створюючи багатоповерхову гробницю з металу, поки мені вони скажуть, що вище будувати вже не можна.
Можеш будувати як завгодно високо.
Окей, тоді ми будемо продовжувати.
Окей, хай щастить. І попри впевненість у своєму плані, Байрон думав, що в його пазлі все ще не вистачає однієї деталі.
Ми створимо іще один шар із них поверх цього. Я хочу максимально захистити гроші. Так, я говорив, що чим менше легкозаймистого, тим краще, але якщо все ізолювати, це не вплине на гроші.
В Індіані Джонсі він витримав ядерний вибух.
Так, ну раніше речі робили на совість. <laughs>
О, думаєш, він не витримає?
Ну, знаєш, може.
Що ж, я думаю, Байрон задумався над моїм жартом про Індіану Джонса. Адже схоже, що він знайшов святий грааль захисту грошей від вогню.
О, що це? Що це у нас тут? Давайте перевернемо. 1, 2, 3, взяли! Отак, отак, так. Суцільне так. Ми покладемо гроші всередину, потім поховаємо їх у підставі моєї барикади.
Тепер, коли у Байрона було все, що йому потрібно, справа пішла повним ходом.
Зрозуміло? Тоді починаємо класти їх поперек. Зверху мені потрібні шлакоблоки, складені в цьому тісному просторі. Ось тут. Мій підхід до будь-яких питань або успіх, або смерть. У всьому. Я не даю собі план Б. Ах! Не можна мати хоробрість і мужність без страху.
Не буду брехати, стратегія захисту Байрона мала вигляд вельми надійною. Так було до тих пір, поки він не вирішив помістити величезний човен із скловолокна на вершину конструкції. Легко займистий об'єкт поруч із величезною бомбою, яку ми ось-ось кинемо.
А чого вони зі скловолокна?
О, чорт. Ніякого скловолокна. Потрібен метал і тільки метал. Тепер я дуже розгублений.
Час вийшов!
Все окей?
Так, так. Я серйозно, типу, я зараз, правда, все переосмислюю. Як справи, приятелю? Боже мій, Джиммі. Ти поховав мене заживо. Змусив мене підійматися майже із сотнею кілограмів.
Не забудь, ми ще їхали мінним полем.
Змусив проїхати мене через мінне поле.
І засунути в кімнату з ведмедем.
Ведмедем з півтонни. Незвичайним ведмедем.
Величезним.
Абсолютно все вирішується саме в цей момент. Прямо тут. Переді мною.
Скажу, що буквально все.
Те, що насправді важливо, це завжди бути героєм для моєї дружини і дітей. Але будь-хто хоче, щоб вони бачили, що я боюся. Страх – це нормально.
384 тисячі доларів на кону. Твоя дружина і діти тут і спостерігають. І цей вибух вирішить усе.
О, так.
Що, нервуєш?
Так, я дуже нервую.
Окей, останні слова.
Зробимо це.
3, 2, 1. Скинути бомбу!
О! О!
Усе горить!
Ходімо!
Там багато вогню!
Байроне, бомба вибухнула! Обережніше!
Ні!
О, все-все горить!
Давай, Байроне, давай!
О, чорт, чорт, лайно! Там ще більше! Під човном, під човном, під човном! Це холодильник, куди він поклав гроші.
Так, повільно опускайте його!
Момент істини!
Спрацювало!
Гроші не згоріли! Гроші врятовані! Ось так! Він зробив це!
Так! Так! Вітаю! 384 тисячі доларів твої! 384 штуки! Ми це зробили! Це так багато нам дасть, Джиммі! Я куплю трактор для ранчо.
Підписуйтесь на звук у куточку.
Згоден! Ну що, друзі, таке крутезне відео було сьогодні від містера Біста, яке ми озвучили нашу студію «Звукукуточку». Сподіваюсь, вам сподобалось і ви поставите лайк та підпишетесь на наш канал. Ну і звичайно, напишіть обов'язково коментар, адже це просуває наші відео. До речі, охвати дуже-дуже понизились, чомусь люди не дивляться нас. А хотілося б, щоб дивились, ми дуже-дуже намагаємось зробити все класно, щоб вам подобалось. До зустрічі!